Про Святого Миколая. Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожний, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив, став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плати, лиш то як велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву і народ.